Сьогодні хочу продемонструвати вам зворотно-осмотичну систему Pallas Digital Panel 5 ступенів очистки води. Тепер детальніше про нову систему очистки води. Ми бачимо, що Pallas Digital Panel складається з 5 ступенів очистки води. Перший ступінь – це механічний фільтр, друга ступінь очистки води – це гранульоване вугілля, третя ступінь очистки води – брикетоване вугілля, четверта ступінь очистки води – мембрана та постфільтр. Постфільтр в даному разі грає роль мінералізатора. Щодо підключення, воно найпростіше, справиться навіть дитина або будь-яка домогосподарка. Що я маю на увазі? У нас є кран входу, у нас є кран для дренажу і також є кран для виходу води. Щодо комплектації даної зворотно-осмотичної системи, в комплекті є трубка для виводу та вводу води. Ми бачимо, що є дренажне підключення, блок живлення, вихід до мережі на 220 вольт, мембрана на 80 гал на добу та чудовий кран для виходу чистої питної води.